Привіт! Я Юрко, а це KRUVE, особлива філіжанка для еспресо. І якщо ви вже бачили відео з цього каналу, ви знаєте, що вони не про каву, принаймні не лише про каву, вони про 3D принтери і мейкерство загалом. Тому сьогодні я розкажу, як насправді ремонтувати такі філіжанки. Поїхали! Отож, бо ще раз, в чому справа? Є компанія KRUVE, яка робить особливі філіжанки для кави. І вони є дуже класні, вони є з подвійними стінками, вони мають ще багато різних нюансів, але з ними деколи стаються проблеми. Якщо ви глянете от на таку філіжанку від них, ви можете побачити, що там всередині є вода. Справа в тому, що коли виготовляється посуда з подвійними стінками, то в неї залишається дірочка. Зазвичай вона залишається на дні і її запаюють певною заглушкою. А якщо ця заглушка вилетить, то, звичайно, зокрема в посудомийці, така склянка може наповнитись водою. Виробник каже, що такого не має ставатися. Фактично декілька разів ця компанія KRUVE мені навіть надсилала нові такі склянки, але для мене це все одно проблема, тому що з ними стається це. Бачите, скільки в мене склянок від KRUVE очікують на ремонт. Тому я хочу з вами поділитися інформацією, знаннями, як таку річ можна зремонтувати. Але хочу я почати з певних роздумів про те, чому так стається. Справа в тому, що, як я вже казав, виробник каже, що такого не має відбуватись, але в мене це досить багато відбувалось. І що я замітив, коли така склянка просто стоїть довший час на чомусь мокрому, скажімо, ви просто її поставили в умивальник, залишили на ніч, і там були залишки води, тобто якась краплинка торкалася до цієї заглушки. В такому випадку зранку я зауважував, що заглушка вже не прозора, як нормально, як зазвичай, а стає такою мутною. Мені здається, що якраз ці мутні заглушки, вони потім вилітали з таких філіжанок. Я також думаю, що, можливо, виробник тестував ці філіжанки тільки на якихось екстра швидких програмах посудомийки на півгодини. Я ж зазвичай, якщо в мене Є час, як вночі я ставлю на екологічну програму, і ця програма займає 5-6 годин, і відповідно ця вся посуда стоїть 5 годин, відмокає. Якщо така філіжанка контактує довго з водою, саме заглушка контактує довго з водою, то вона втрачає свої оригінальні властивості і вилітає. В будь-якому випадку про це би добре би було повідомити, тобто десь написати в інструкції, що можна в посудомийку, але не довше, ніж на 2 години, і не залишайте в контакті з водою, але це взагалі дивні інструкції, як для посуду. Тому таке. Тому давайте переходимо до рішення. Отже, як я ремонтую такі філіжанки? Спочатку зазвичай їх знаходжу в посудомийці, і вони наповнені водою з посудомийки, яка є досить брудною. Тому я пробую їх помити якось всередині чистою водою, вимити ці мутні речі. Колись я просто пробував якось витрушувати воду, заливати її з крану. Зараз я купив шприц і насадки, ці, якими стоматологи користуються, щоб вимивати те, що вони свердлять в ваших зубах. І ці насадки мені допомагають гарно, гарно залазити в цю дірку і вимивати те, що там є. Деколи також заглушка попадає всередину, це дуже складно її витягнути, тому що її треба якось заштовхати на цю саме дірку і тоненьким пінцетом якось попробувати витягнути, але менше з тим. Після того я запихаю їх в духовку. Я стараюся поставити їх на якісь дерев'яні підставки, щоб вони не контактували з металом, який має дуже високу термопровідність, але, можливо, і на металі вони цілком нормально можуть висохнути. Я розігріваю духовку приблизно до 100 градусів, щоб вода випарувалась і, відповідно, вилетіла з цієї філіжанки. Тому що ви не хочете там запломбовувати ні воду, ні вологе повітря, тому що при якому-небудь охолоджуванні вода буде з повітря конденсуватись, і ви цього не хочете. Далі є головний момент, я ремонтую їх, заліплюючи ці дірочки силіконом. Я знайшов прозорий силікон загального застосування. Я не є великим експертом з таких матеріалів. Я подумав, що мені не треба щось неймовірно безпечне для їжі, тому що як в мене кава тут є всередині, вона не торкається до цієї дірочки, яка запломбована знизу. Відповідно, це не є першочергова необхідність, щоб їжа могла безпечно контактувати з цією новою пробкою силікону, але я знайшов силікон, яким можна заклеювати якісь щілини в посудомийці. Це було написано в прикладах використання цього силікону. Тому я думаю, що якщо в посудомийці можуть бути якісь частини заліплені цим силіконом, то те, що буде там маленька частинка філіжанки теж заліплена в цій посудомийці, митися, це не мало би створювати проблем. Дуже важливо, щоб філіжанка охолола до кімнатної температури, тому що якщо ви зразу почнете заліпляти цю дірочку силіконом, і філіжанка почне охолоджуватися, тиск всередині почне зменшуватися, і ця порожнина буде затягувати цей силікон, і у вас така вийде ковбаска силікону всередині філіжанки. Ви цього не хочете, бо це негарно виглядає. Стосовно силікону, що я ще зробив, я виміряв різьбу від кришечки до цього тюбика силікону. І я змоделював таке тоненьке сопло, щоб я міг цей силікон подати, ну, от рівно в цю точку і не обмащувати все довкола. Тобто я стараюся залити цей силікон прямо в ту точку, щоб він буквально трошки виліз зсередини. І тоді я перевертаю цю філіжанку і даю їй постояти в такому положенні, тому що я розраховую на те, що під дією сили тяжіння цей силікон, який заліз трошки всередину, опуститься і взагалі стане товстішим, ніж сама дірка. І це дозволить йому більше триматися всередині і не вилітати. Ось така плюс-мінус логіка. І після цього я просто залишаю на 24 години цю філіжанку, щоб силікон застиг. Та й все. Деколи, як ви забираєте це сопло з силіконом, там залишається така ниточка. Я її залишаю, воно все вистигає, все застигає разом з цією ниточкою. І тоді я вже після 24 годин я її обрізаю маленькими манікюрними ножничками, та й все. Це все на рахунок ремонту цих філіжанок. І на заключення якийсь, знаєте, підсумок, чому я зробив взагалі це відео. По-перше, я хотів розказати, що от ці філіжанки, вони мають таку проблему, що вони не підходять до посудомийки, що в них дуже часто вилітає ця пробка. Я все ще не розумію, чому виробник може розказувати на офіційній сторінці, що їх можна мити в посудомийці, коли в мене насправді Близько 7 філіжанок мали цю проблему, де ця пробка вилітала в посудомийці. Інше, я хотів розказати спосіб, як справитись з цією проблемою. І важливо ще раз наголосити, що це є моїм хобі. Я не є якимсь сантехніком чи інженером. Я програміст, всяке мейкерство – це просто моє хобі, але ось ця філіжанка, конкретно ця, я закрив в ній цю дірку силіконом, тому що в неї оригінальна пробка вилетіла. І вона, я думаю, більше одного року чудово служить мені в той час, як в багатьох інших таких філіжанках протягом 6 місяців, деколи раніше, деколи пізніше, ці їхні заводські пробки вилітають. Я не розумію, чому це так, тому що така філіжанка, пара таких філіжанок коштує 40 баксів, плюс доставка. Тобто одна філіжанка коштує 20 баксів. Ми можемо дуже довго говорити про те, чи це дорого, чи ні. Знову дозволю собі наголосити, що це не є річ, яка потрібна кожному. Але якщо ви дуже любите каву, якщо ви дуже любите еспресо, і у вас немає великої проблеми стратити деколи 20 баксів, це є чудова річ. Що не є добре, так це те, що такі філіжанки, які коштують 20 баксів, вони так легко ламаються. У них так легко вилітає ця пробка, і вони стають не дуже придатні до використання. Це при тому, що я, якийсь хлоп з мейкерським хобі, зміг ніби відремонтувати цю філіжанку краще, ніж оригінальна компанія це робить. Я не розумію. Я не розумію, як можна робити такі дорогі речі і мати в них проблеми такого рівня. Ще раз, я їх дуже люблю, тому я їх не викинув, я їх відремонтував, і я ними далі користуюся, я їх дуже люблю, але це якась дурня, що вони так легко ламаються. Я не розумію, чому KRUVE не може за такі гроші краще заліпити цю дурнувату дірку внизу склянки. Оце є річ, яку я не розумію.
Ось таке. Ось таке, ось таке. Я дякую всім, хто був зі мною до кінця відео. Мені дуже приємно, що ви додивилися аж до кінця. Та й тримайтеся, пийте каву, якщо вам подобається, якщо не подобається, не пийте, ремонтуйте речі, які ви любите, щоб вони не пропадали і вас не мучило вас нічого за те, що щось ваше поламалося. І я вас люблю. Па-па!